Євангелія від луки, розділ 17. Ісус сказав до своїх учнів: Неможливо, щоб не з'являлися спокуси, однак горе тому, через кого вони приходять. Ліпше б такому було б, коли млинове жорно прив'язано йому до шиї. І він був кинутий у море, ніж щоб він спокусив одне з цих малих. Уважайте на себе, коли згрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому. І коли сім раз на день він згрішить проти тебе, і сім раз повернеться до тебе, та й скаже Каюсь, прости йому. Апостоли сказали Господові: Додай нам віри. Господь же сказав: Якби ви мали віру, як зерно гірчичне, сказали б ці шовковиці: Вирвися з корінням і посадися в морі, і вона б послухала вас. Хто з вас, мавши слугу, орача або пастуха, скаже до нього. Коли він прийде з поля, іди мерщій та сідай до столу. А чи не скаже йому радше Зготуй мені щось на вечерю та підпережись мені служити, поки я буду їсти і пити, а потім ти будеш їсти і пити. Чи буде дякувати слузі тому за те, що виконав наказане? Отак і ви. Як зробите все, що звелено вам, кажіть ми, слуги непотрібні, виконали те, що повинні були зробити. Одного разу, простуючи до Єрусалиму, Ісус проходив між Самарією і Галілеєю. Коли він входив в одне село, вийшли йому назустріч десять прокажених, що стояли здалека. Вони піднесли голос і сказали Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Побачивши їх, він промовив Ідіть та покажіться священникам. І сталося, як вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що видужав, повернувся, славлячи великим голосом Бога. І припав лицем до ніг Ісуса, почав йому дякувати. Він був самарянин. Озвався Ісус і каже Хіба не десять очистилось? Де ж дев'ять? І не знайшовся між ними, щоб повернутись, богові хвалу воздати, ніхто інший, окрім цього чужинця? І він сказав до нього Встань. Іди, віра твоя спасла тебе. Як же спитали його Фарисеї, коли прийде царство Боже, він відповів їм: Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть ось воно тут, або он там, бо Царство Боже є між вами. Далі сказав він до учнів: Прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина чоловічого, та не побачите. Скажуть вам: ось він тут або ось він там. Не йдіть і не шукайте. Бо як блискавка, що, блиснувши, світить з одного краю неба до другого, так буде свого дня. Син чоловічий. А перше він мусить багато страждати і бути відкинутим цим родом. Як було за днів Ноя, так буде і за днів сина чоловічого. Їли, пили, женилися, виходили заміж аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і надійшов потоп, і вигубив усіх їх. Так само сталося і за днів лота їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Та до того дня, коли лот вийшов з содому, линуло вогнем і сіркою з неба всіх вигубило. Так само буде і того дня, як об'явиться син чоловічий хто буде того дня на крівлі, а речі його в хаті. Нехай не злізає їх узяти, а хто на полі так само, нехай не повертається назад. Згадайте собі жінку лота хто буде намагатися спасти своє життя, той його погубить, а хто його погубить, той збереже його живим. Кажу вам тієї ночі двоє буде на однім ліжку. Одного візьмуть, а другого заставлять. Дві жінки молотимуть у купі. одну з них візьмуть, другу ж заставлять. Двоє будуть на полі, одного візьмуть, а другий лишиться. Тоді вони його спитали Де господи. Він відповів їм. Де труп, там і орли зберуться.